Третій етап проєкту «тисяча п'ятсот років виживання» впродовж п'яти днів приймав Хмельницький. У його рамках на базі Хмельницької міської дитячої лікарні відбулася науково-практична конференція, що об'єднала лікарів, пацієнтів із м'язовою дистрофією Дюшена та їх батьків. Більше про захід та його результати говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це голова громадської організації «Орфанні за життя», співорганізаторка конференції Леся Шевчук та лікар-анестезіолог, анестезіолог дитячий Хмельницької міської дитячої лікарні Михайло Ілик. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Доброго дня.
Лесю, у червні ми з вами зустрічалися в цій студії, тоді анонсували збір «Дихати мріями», який, власне, був спрямований на проведення цієї конференції. Конференція відбулася, значить, збір пройшов успішно, це дуже радує. Давайте, власне, нагадаємо про цей проєкт, тому що це вже був третій етап в Хмельницькому. Що це за проєкт «тисяча п'ятсот років виживання» і як Хмельницький до нього долучився?
А, так, ми з вами е, зустрічалися два місяці тому, коли тільки розпочинали втілювати наш проєкт, і початок це був відкритий збір для того, щоб організувати такий масштабний захід. І з вісімнадцятого по двадцять друге серпня на базі Хмельницької міської дитячої лікарні відбулася конференція з міжнародною участю «Неінвазивна вентиляція легень в домашніх умовах у пацієнтів з нейром'язовими захворюваннями» з підключенням до апаратів неінвазивної вентиляції легень та практичним тренінгом для лікарів та батьків. Це унікальний досвід, адже було залучено дуже багато спікерів, було залучено десять, десять хлопчиків з м'язовою дистрофією Дюшена, були залучені родини та лікарі з тих міст, звідки приїхали діти.
Михайле, чому для хлопців, так, які вже в такому підлітковому віці, які мають ось цю хворобу, м'язову дистрофію Дюшена, от важливо у сні вже користуватися ось цими апаратами, як це впливає на, на якість життя?
Ну, м'язова дистрофія вражає дихальні м'язи. Хворіють тільки хлопчики, дівчатка можуть бути тільки переносниками, скажімо так. Чому важливо? Тому що з дитячого віку діти відносно здорові, вони не зберігаються, не бачать цих симптомів. З підлітковим віком наростає дихальна недостатність, тобто вражає більш діафрагма та міжреберні м'язи. За рахунок цього вночі ми всі дихаємо трошки менше, чим потрібно. І за рахунок цього ми всі здорові, тому нам достатньо цього. В них є дистрофія м'язова, за рахунок цього вони дихають менше, в них слабше роз, роздвигаються м'язи, легенева тканина менше розрухається і за рахунок цього стають ускладнення. Тобто вони не можуть гарно продихати, знижується сатурація і наростає гіперкапнія.
Вони вночі сплять, вони цього не відчувають і на ранок прокидаються з симптомами, головним болем, слабкістю. Вони, скажімо так, вони спали, але не виспались. За рахунок того, що в них була знижена сатурація. Після цього, як вони цілий день живуть, вони ще більше виснажуються. І так само м'язи не можуть віддихнути, розслабитись. Для того їм потрібні ці апарати. Апарати не дихають за них, вони їм допомагають. Тобто це неінвазивна вентиляція. Коли ці незламні хлопці роблять вдих, має легеня повністю роз, роз, розкритися. Вона не розкривається за рахунок трішки менше, трішки менше, трішки менше. Вони стають дорослішими, і ця м'язова тканина знову не може роз, роз, розкритися повністю. Апарат дає їм повністю вдихнути на всі легені. Тобто сатурація підвищується, гіперкапнія знижується і їм стає краще. Коли вони з цим апаратом просплять всю ніч, вони на ранок встають і можуть щось робити. Вони хочуть вчитися, вони хочуть гратися, вони хочуть рухатись.
Є енергія до життя, так.
Так, звичайно.
Угу.
Е, і е, плюс, е, якщо чим раніше почати користуватися цими апаратами, тим більше шансів того, що ускладнень буде менше. Тобто, та же, якщо буде захворювання дихальних шляхів, пневмонія, вона пройде набагато легше, набагато простіше і менш ускладнень. Тому до них, до цих апаратів потрібно звикати, е, тільки є вже порушення дихальних м'язів, вже починати дихати. Це важко, це неприємно, вони не хочуть з цим всі працювати, тому що, здається, вони справляються. Але чим раніше ти почнеш, тим далі буде краще.
От, власне, якого віку об'єднала конференція от цих незламних хлопців, і чи дійсно це дало можливість дослідити от різні процеси, як вони відбуваються у різному віці?
Третій етап був унікальний тим, що зібралися діти різних вікових категорій, від чотирьох років до двадцяти одного року. Це унікальний досвід для лікарів побачити, як же, як же ж дитина себе поводить, які перші ознаки захворювання у чотирьохрічному віці і як хвороба впливає вже, дивлячись на хлопця, якому двадцять один. І коли ми бачимо не тільки різні вікові категорії, але й бачимо різний вплив хвороби, так, як хвороба по-різному впливає на той чи інший організм і які є прояви, і як важливо комплексно обстежувати дитину впродовж усього, усього періоду життя такого пацієнта, щоб уникнути різноманітних ускладнень, починаючи від опорно-рухового апарату, закінчуючи серцем або ж легенями. Тому в нас в лікарні був унікальний досвід того, що підійшли комплексно до обстеження дитини, проходили різноманітні обстеження, це І У З Д серця, і кардіограма, і рентген, щоб побачити вплив гормонів на остеопороз, на, на кістки, та чи є остеопороз у дітей, чи немає. Проходили різноманітні обстеження, здавали кров на вітамін Д, тобто на, рі-, на різні дефіцити. І е, саме цікаве те, що в Хмельницькій міській дитячій лікарні лікарі мають досвід роботи з пацієнтами, які мають таке захворювання. Тому третій етап був унікальний саме цим.
Так, так.
Так, тому було від чотирьох до двадцяти одного, як сказала пані Леся. Найменшого. Він ще був повністю ходячий, повністю дихаючий. Тому для цих лікарів, які поприїжджали з інших районів, з інших областей, це був досвід в тому плані зрозуміти, що а що стає з дитиною вже в п'ять, шість, десять років і так далі. До цього ще були діти так само ліковані, які приймали препарати. Ми бачили динаміку, і були, які не ліковані. Ми також бачили динаміку. Для того, щоб зрозуміти, що робити далі. Мультидисциплінарний підхід був, звичайно, була абсолютно величезна команда. Для чого це? Тому що, просто пояснити, є загальні відомості, треба пити воду. Ну і все. Це для всіх і всіх зрозуміло? Ні. Тут був підхід до кожної дитини. Тобто до одної дитини підходили всі спеціалісти і казали, ні, тут треба краще більше йти на план харчування, тут більше працювати в ел еф ка, тут більше розвивати. І тому кожна дитина і кожна мама, кожен хлопчик наш незламний, отримав правильний підхід, і він зрозумів чітко, що йому робити і як йому робити.
Як, власне, відбувалася дійсно ця конференція, тому що вона мала і велику практичну складову, ну і, мабуть, і теоретичну також велику, так?
Ми побудували програму так, що до, до обіду були дуже насичені лекції. Ми впродовж усієї конференції залучили тридцять три спікери. Серед них були і лікарі з Європи, Америки, з України. Також були представники влади з України та інших країн, які розповідали, як же ж вирішуються проблеми з людьми з інвалідністю в їхніх країнах і в нашій. Ми могли перейняти досвід, ми вже обмінялися контактами, щоб впроваджувати найкращий досвід, наприклад, Швеції в нас в Україні або ж в, в Великій Британії. Теж обмінялися контактами, щоб бачити, як на рівні держави задовольняються потреби таких пацієнтів і брати для себе найкращий досвід. А в другу половину дня вже працювала з родинами, особливо насичений був понеділок, адже ми всі знайомилися, і діти з острахом ставилися взагалі до цієї події, їм було страшно, що ж це було. Але перед тим, коли ми зустрічалися в Зумі перед самою подією з родинами, ми розповідали, що це не лікування, ви не лягаєте лікуватися в лікарню, що це унікальний захід, такий буде захід, де ви будете супергероями, навколо вас буде оточено багато людей, які хочуть вам допомогти, і це буде для вас щось таке унікальне, де ви зможете познайомитися з однодумцями, з такими ж самими хлопчиками, які мають таке захворювання. І їм було дуже і страшно, і цікаво, тому понеділок був присвячений налагодженню такої довірливої атмосфери, коли наші лікарі-тренери з Києва розповідали, що таке маска, дали їм можливість доторкнутися до них, побачити, що це не страшно, вивчити будову самого апарату неінвазивної вентиляції легень, що ж це за трубки, що таке контур, що таке фільтр, побачити, послухати, що він е, дує не так шумно і це зовсім не чути. Тому що в них були, та, в кожного в своїй уяві вони розвивали щось таке страшне, можливо, що це е, не страшно і що біля вас такі самі хлопці, як і ви, і долучали і Богдана до таких, е, вже таких зібрань, так, де він розповідав, що це не страшно, що це, ну, звично, що ти дихаєш, а він тобі допомагає дихати, просто розслабся і, і відпочивай.
Вже має досвід так такий.
Тобто, до хлопців доносилось простою мовою від таких же однолітків. Ем, дуже цікавим був досвід спілкування з батьків між собою, де теж в них є однакові проблеми, однакові запити, і ділилися вони своїм досвідом. І в понеділок такий був день ем, створення довірливої атмосфери між дітьми, між лікарями і між батьками. І кожного дня в другу половину зустрічалися вже з самими пацієнтами, підсумовували, як спали діти, скільки годин, які були потреби, проблеми, чи є потреба в зміні маски, в зміні налаштувань. І друга половина дня була така більше вже з пацієнтами, а перша насичена лекторська.
Ну, власне, дійсно, чи вдалося цим пацієнтам подолати цей, все ж таки, мабуть, був спочатку психологічний бар'єр, ви вже згадали. І перший день, і п'ятий, от які вже результати, чи вже навчилися дихати?
Звичайно, спочатку починалося це так, що ми, тренери, просто мали пояснити, що таке апарат, чого він. Е, так є маски, є через ніс можна тільки дихати і можна через ніс рот. Підбирали кожному індивідуально. Дуже там один наш супергерой казав, що йому в носа холодно, і прийшлося змінити йому маску носову, перейти на рот ніс. Оце, тобто, був кожен ранок, ми працювали з пацієнтом біля самого ліжка хворого, розказували не тільки хлопцям, а розказували батькам, тому що ми були п'ять днів умовно, а далі вони самі. І ввечері ми знову приходили, питали, чи вони вдень пробували, чи вони трошки дихали самостійно, чи не дихали. І на вечір знову просили намагатися дихати для того, щоб ми могли оцінити параметри. Тому що ми підбирали, нема одного стандарта для всіх апаратів, підбирався кожен під кожного пацієнта, під кожного хлопця.
Той трошки маса більша, той трошки маса менша, того більша екскурсія, того менше. Тому цих параметрів багато і ми їх підбирали чітко. Звичайно, на п'ятий день, ну, умовно, четвертий, п'ятий, вони вже не боялися апаратів. Вони вже всі казали, ми всі дихали. Хтось дихав там годину, хтось дихав всю ніч, вісім-дванадцять, вісім-одинадцять годин. Але вони працювали. Ну, саме головне, що батьки зрозуміли, що це потрібно. Діти зрозуміли, так, мені стало краще, мені стало легше, тому я буду пробувати. Не всіх вийшло, звичайно, але з іншої сторони ми розуміємо, що якщо вони не змогли всю ніч проспати, значить правильно підібраний час для того, щоб вони далі навчилися і жили далі з ними.
Ну, дійсно, ці апарати – це ж так благодійна така допомога, вони отримали всі їх додому. Я так розумію, далі ви зв'язок все ж таки підтримуєте, так?
Так, у нас є е, така група, чат, переписка, де е, діляться своїми рекордами.
Чат переписка.
Сьогодні вже довше поспали, на другий ранок пишуть, сьогодні ми теж, або ж е, там, сьогодні не вдалося. І е, кожного разу ми комунікуємо, в нашій, нашій такі, в чатах є лікарі, які можуть дати пораду. Якщо щось не так, сконтактувати, зателефонувати, але ми тримаємо зв'язок, адже це е, в першу чергу важливо, щоб е, був результат нашого проєкту, mm-hmm. а друге важливо зібрати такі статистичні дані, е, підсумувати, показати ефективність того, що ми робимо, щоб далі мати з чим іти до, вже, до держави, звертатися, щоб подивитися, які є в нас результати, і ми хочемо, щоб це було все фінансова підтримка на державному рівні. Ось так. Тому ми й далі тримаємо зв'язок, все собі занотовуємо для того, щоб е, мати підтвердження ефективності.
Ну, таких багато важливих складових має цей проєкт, дійсно, так, не тільки такий лікувально-медично, але і соціально велику. І, зокрема, ви вже згадали про те, що така комунікація налагодилась. От з таким острахом трішки приїхали, з яким настроєм їхали, і такі, мабуть, групи створились, лікарі між собою поконтактували, батьки, хлопці, для яких це дуже важливо.
Так. Ем, в нас створилося такі три, три класних спільноти. По-перше, це лікарська, де вже лікарі обізнані щодо впливу хвороби на організм дитини від раннього віку, так? І побачили дітей з різноманітними наслідками, так, впливу хвороби, і побачили різні вікові категорії, почули, як же ж на рівні діагностики, так, можна виявити такого пацієнта, що в нас в Україні недостатньо розвинена, наприклад, та ж сама діагностика, і пацієнти змушені звертатися в, до країн Європи, щоб все ж таки зробити детальніший генетичний аналіз і підтвердити, підтвердити захворювання. Лікарі побачили, як, як, як же ж впливає хвороба на різні системи так, в організмі дитини. І, і, ці, і ці знання вони повезли з собою хто в Тернопільську область, хто в Вінницьку, хто в Київську, хто е, Львівську, в Тернопільську і, і в Рівненську.
Львівську.
Це саме лікарі з цих регіонів були у нас, е, з Кам'янець-Подільського та з Волочиська. Ем, і така наша мережа буде розширюватися, адже, ем, як я повторюсь, що е, хвороба впливає не тільки на м'язу, на м'язи ніг чи спини чи рук, а на весь організм. І задача одного лікаря поширити ці знання і, і теж в себе на місцях збирати таку мультидисциплінарну команду. Це така перша спільнота. Друга спільнота – це батьки, в яких є спільна доля, спільне захворювання. І потрібно організувати побут дитини, здобуття освіти, знайти тих лікарів, які будуть допомагати. Проблеми є однакові. І, і кожен з них може поділитися, а як саме вони їх долають. Тому спільнота батьківська вона така стала дуже потужна. Татусі познайомилися один з одним, мами теж гарно налагодили зв'язок і е, можуть підтримувати один одного. Впродовж нашого проєкту е, були підібрані такі заходи, щоб батьки теж об'єдналися. Е, ну, наприклад, в другий день усі разом у нас така була невеличка толока, де родини плели браслети зі стрічок для наших військових. Була така розмова за працею. А коли ти щось робиш руками, розмова є така вільнішою, знімаються усі бар'єри і кожен ділиться своїм. Наші татусі вперше тримали, наприклад, стрічки в руках і щось робили таке своїми руками. І досить такий гарний був настрій, коли в когось щось не виходило, а такий момент успіху, що дійсно вже ми бачимо результат. І лунав і сміх гарний з кабінету психолога, і хтось плакав, тому що е, такі були теми чутливі для родин. І після таких майстерок е, якісь окрилені батьки виходили так разом зі своїми дітьми. На третій день ми забрали матусь і показали їм місто на кораблику, де ми здійснили таку подорож по Південному Бузі. І ми забрали мам від того режиму двадцять чотири на сім. І, здається, одна година побути на, з природою, так, один на один, а, а який ефект? І коли вони повернулися до, до палат, до своїх дітей, лікарі теж робили вечірній обхід, підключали маску, кажуть, що ви зробили з мамами? Вони всі щасливі з посмішками. Але в той час татусі були разом зі своїми дітьми, ми їм організували кінопоказ з попкорном. Тобто татусі теж мали свої такі Без мам мали можливість поспілкуватися. У четвер, на, на четвертий день теж була майстерка для того, щоб зробити свої картини. І це все арт-терапія, природотерапія сприяли зняттю такого стресу для батьків, напруги. І дійсно, як я говорила, що це діти приїхали не лікуватися, а отримати новий досвід. І ем, з гарним таким присмаком радості батьки поїхали додому. Тому я думаю, що нам вдалося. Це вдалося і навіть по гарних відгуках наших батьків. І третя така спільнота – це спільнота підліткова наших хлопців, де вже на другий день ми зібралися в дружнє коло на вулиці, і, і хлопці обговорювали дуже різні теми. Це і здобуття освіти. Хтось здивувався, що наш один хлопчина вчиться в аграрному, в аграрному університеті і буде агрономом. Всі так, о, нічого собі, тобто і я так можу. Інший хлопець вчився на програміста, вчиться в коледжі заочно, і теж всі так на нього глянули, таке можливо, тобто все в житті можливо. Обговорювали якісь комп'ютерні ігри, в кого які інтереси, в кого які хобі. На другий день вже наш супергерой Владислав оголосив змагання, хто найбільше проспить з апаратом, з підключенням, з масочкою. І на, вже наступна ніч вже мала свої рекорди. Ми були вражені, це десять з половиною годин і вісім наших два Сашка вразили всіх. І такий марафон тривав і далі, тобто така група підтримки одне одного, ну, класний має ефект.
Мені здається, і ви, хоч організатори багато сил віддають, але водночас якусь енергію також позитивно отримали.
Ну та, звичайно, ми витрачаємо енергію на те, щоб все класно вдалося, але зворотній зв'язок і ця енергія, яка йде у відповідь, вона надихає кожного дня вставати і йти, а що сьогодні буде, а що сьогодні буде, а стільки планів. І класно, що всі легкі на підйом і хочуть разом з тобою робити гарну, гарну корисну справу.
І знаю, що на фінал ви вже трішки згадали, що працюєте над тим, щоб звернення підготувати так до органів державної влади. Це, власне, буде резолюція. Про що вона і який міжнародний досвід варто вже використовувати Україні?
В останній день у нас була така урочиста подія, де ми зачитували текст резолюції. Дійсно, результати такі хороші вписані саме в цей документ, адже ми залучили десять хлопчиків, ми Підключили, вісім з них дихали з апаратами неінвазивної вентиляції легень. Ем, були представники різних країн. Ем, далі ми будемо ще дописувати результати, адже ми ще впродовж місяця будемо моніторити, як же ж діти далі продовжують вже вдома користуватися обладнанням. І підписанти – це і лікарі, і батьки, і ем, представники нашої міської обласної влади. І ми це все підсумовуємо і подаємо до, до Міністерства охорони здоров'я та до Офісу Президента для того, щоб далі рухати це питання. Адже якщо ми говоримо про е, досвід інших країн, таке обладнання – це е, рівень державного фінансування, і кожна дитина з таким захворюванням в певному віці отримає його безкоштовно. Е, і наша задача досягнути також такого рівня.
Тобто ключовий посил, щоб держава забезпечувала таких пацієнтів апаратами для дихання.
Так. Так, так, адже це вже третій, третій етап проєкту. Ми беремо результати перших двох, наш третій, і ну, це такі вже вагомі, вагомі результати, і вже на їх основі можна досягати більшого.
Я вам щиро дякую, нехай це дійсно вдасться, нехай достукаєтесь ви цими результатами до держави. І, власне, я впевнена, що і якісь нові проекти від вас також будуть, бо очі горять, натхнення є. І приємно, що все вдалося, і нехай так буде і надалі.
Дякую.
Дякую вам ще раз, що завітали. Глядачам я дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.